Вони віддали своє життя за нас. У обласній військовій адміністрації посмертно нагородили буковинських військових. Ордени отримали родичі та члени сімей героїв. Наш Микола Швець дізнався історію Олександра Попадюка, воїна із Глибоччини, який з перших днів повномасштабного вторгнення Росії добровільно взяв до рук зброю і пішов захищати Україну. Та загинув, потрапивши під обстріл окупантів.
Нагороду отримує дружина Ксенія Прокопівна, донька Вікторія, син Максим.
Олександр Попадюк на початку війни як доброволець вступив до війська. Його дружина пригадує, був патріотом, захищати країну завжди вважав своїм обов'язком.
Надзвичайно патріотичний був. Він з перших днів прийняв рішення. Він сказав, що щоб ви тут спокійно спали, я йду їх там зупиняти. Ну, він найкращий батько був для дітей. Страшно казати, це слово був. Ну, і він досі, досі в всіх речах вдома, він у нас живий. Таке враження, що поїхав і повернеться.
Герой служив у шістдесят восьмій окремій єгерській бригаді Збройних сил України. У Олександра залишилось двоє дітей – син та донька.
Надіялися на найкраще, що повернеться. І що повернеться тато дітям. В першу чергу. Не було відчуття ніякої трагедії. Надія була.
Для мене це надзвичайно боляче і важко. Але хочу вклонитися низько вам за те, що ваші рідні, ваші близькі, ваші чоловіки, ваші діти віддали життя за Україну.
Окрім родини Попадюків, ордени за мужність та відвагу отримали сьогодні ще сім родичів загиблих героїв. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.